І так, привіт, мої хороші! Дякую усім за підписку, дякую усім за підтримку. І тому я сьогодні з вами знову на кухні. Дякую за те, що ви мене настільки підтримуєте, що я не можу, щоб не зробити якийсь смаколик і не поділитися з вами. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачний соус, можна сказати, мій самий любимий, ну, із усіх, скажімо так, це самий любимий, це соус песто. Тож, приступаю до роботи, не буду багато розказувати, тільки все роблю і показую вам. І так, всі інгредієнти у мене є, я тільки закладаю все і зараз перебиваю. Тож, часничок пішов, горіх кедровий є, кедрові горішки. Засипаю. Якщо немає кедрового горіха, потім можу розказати, чим можна замінити, і буде дуже смачний. Тертий сир пармезан засипали. Абсолютно все засипаю одразу. А, самий, скажімо, ну, із основних інгредієнтів це базилік. Базилік свіжий, зелений. Я забираю тільки листя і верхню гілочку. Всі гілочки грубі, я їх сюди не кладу. Одразу заливаю олію. Олія іде оливкова. Я заливаю олію, потім, якщо мені ще треба буде, я буду додавати. Але одразу заливаємо, тому що буде краще збивати соус. Отже, і закінчився на кінець у мене ця бутилка олії. Нічого в мене ще є. І так, погружним блендером ми зараз це все будемо перебивати. Так, є. Але я ще трошки сіль даю одразу. І поїхали. З любов'ю, з радістю, з натхненням ми робимо цей соус, щоб потім його смакувати. Неймовірний е, смак, запах. І, ну, це я вам не можу передати. Це дуже крутий соус. Я думаю, що ви всі знаєте. І поїхали. Отже, наш соус готовий. Я його не перебиваю в однорідну кашу. Я люблю, коли є трішечки крупиночки, щоб було відчутно. І горіх, і всі інгредієнти, і часничок, і сир. Бачите, який. Зараз я куштую і далі дивимося, що ми робимо.
Угу. М. Боже, яка смакота! Можна уже брати тільки велику ложку і їсти. Але я ще трошечки додаю оливкової олії. У мене тут з а, травками вона настоюється, нічого страшного. Ми її трошечки ще додамо. Є. І так перебиваю. Цей соус дуже-дуже ніжний. Він настільки ніжний, лагідний такий, знаєте, що е, туди нічого не треба додавати іншого, бо, як говорять, що можете зіпсувати цей соус. Але оцей інгредієнт, який називається лайм, він не зіпсує. Він трішечки просто а, дасть сильніший аромат і смак цього соуса. Не лимон, не лимонна кислота, а лим, е, лайма сік. Трішечки, трішечки даємо і ще раз перебиваємо, куштуємо. Ой, я вам не можу передати, <laughs> яка це смакота. Тому я довго мовчу, тому що я пробую. Пробую, він мені подобається, він неймовірно смачний. І зараз я його переливаю. І так, ми його виливаємо в сосничок. І я вам зразу хочу показати, що я е, хочу витворити. витворити. Я вже підрізала помідорчик. Я ж хочу скуштувати не тільки самий, я ще хочу скуштувати е, з чимось його, тому що він неймовірно класний. Помідор є, моцарелла у мене тільки що я її сама зробила. Моцарелла не магазинна. Буквально пару хвилин, вона ще жива вся. Боже, яка вона смачна.
Будь ласка, якщо хочете, щоб ми разом зробили з вами моцарелу, пишіть, і обов'язково я з вами її приготую. Вона неймовірно смачна. І так, моцарела є. Брускетка є у мене. Це гречана. Подивіться, яка теж краса. До речі, теж це ми з вами готували. Ні, не готувала я ще з вами. Це я сама готувала брускету. І тепер дивіться, що я роблю. Отак поверх поливаю цей прекрасний соус, неймовірний соус. Слюна тече, я вам передати не можу. І все. І все, розумієте, все, от я отак вимочаю і ще на брускетку собі налью. М, м, м. Боже, дякую тобі, що я маю таке, таку можливість творити, робити такі смачні страви. Це неймовірний розрив, іде розрив. Тож, будь ласочка, робимо соус. Робимо, дивіться. Дивіться, яка краса. Я, звичайно, буду зараз їсти, тому що це неможливо. Просто залишити. Усім вам бажаю гарних страв, смачних страв, смачного життя. Творіть. А, робіть все з любов'ю. Робіть те, що вам подобається. Усім нам миру. І я вас чекаю у себе на каналі. Усіх обожнюю і усім ще раз дякую за вашу підписку. А я пішла, звичайно, їсти.